Отіс, може, подивимося сьогодні кіно? Будь ласочка.
Як воно? Знову жити разом?
Ти взяла мою власність, не запитавши!
Ви можете поводитися тихо.
Усе прекрасно.
Ти не хочеш поговорити?
Ні.
Ой, вибачте, я вам дав не той формуляр.
Це патріархат на марші.
Ми засмучені.
Ні, я засмучена. Я почуваюся, ніби у мене дитина від незнайомця.
Я знаю, ці зміни лякають, але Якоб обожнює тебе. Я вважаю, це того варте.
Дякую. Повернемося назад.
Думаєш, варто? Там так загазовано.
Як стати сильною, як ви? Ми, люди, постійно змінюємося і розвиваємося.
Ти кліпнула.
Припини. Дякую, що ти такий дорослий.